Провокації та нові обстріли України можуть влаштувати росіяни в новий рік. У повітряних силах кажуть, що б не планував ворог, маємо бути готові.
Ворог накопичує певну кількість ракет. Приблизно сто високоточних далекобійних ракет він може виготовити в місяць, за даними Головного управління розвідки. Таким чином, противник вже має певну кількість ракет, можливо, й до тисячі вже наближається. Остання цифра від ГУР – це вісімсот п'ятдесят. Вже пройшов деякий час і, можливо, вже десь і до тисячі вони можуть мати саме таких ракет. Мова йде про балістичні ракети, аеробалістичні, а також крилаті. Тому робити якісь прогнози, до чого вони готуються, що вони намагаються зробити, коли – складно. Але ми маємо готуватися до будь-яких провокацій. Зрештою, повітряні сили працюють двадцять чотири на сім.
Минулої новорічної ночі окупанти запустили по Україні сорок п'ять рекордних на той час ударних дронів камікадзе типу «Шахед». Весь цей іранський мотлох знищила протиповітряна оборона, але, на жаль, не обійшлося без влучання уламків. Та й цього року українська армія значно змужніла, оскільки маємо в арсеналі потужні засоби П П О, розповів колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж.
Це в першу чергу Петріот, яких не було, це зрозуміло Скальп-Ті, це Айріси, вже набагато більше їх відповідно, це Насамси, це багато інших зенітно-ракетних комплексів, які збивають і балістику, тепер ми говоримо, яка раніше не збивалася, і, зрозуміло, крилаті ракети, ну і шахеди. Ми вже маємо цілу систему, яка збиває шахеди, і гепарди, і е, іспанські, французькі, італійські, австралійські е, потужні системи, які одномоментно беруть десятки шахедів під приціл. І це може бути потужна модель знецінення всіх, так сказати, засобів ворога.
Крім того, Кремль розуміє, що в разі атаки з відповіддю Україна не забариться, стверджує експерт.
Раніше ми не відповідали Росії. Тепер ми показали за цей рік, що ми можемо доставати Москву, можемо доставати практично всю європейську частину, але це ще ми не говоримо, що ми ще не декларували, а це балістичні е, наші дрони, які вже показали свою дію, і вони йдуть по наростаючій. Це ракети, якраз ка бе «Південне» і ка бе «Луч», наприклад, або інші наші виробники виробляють, а це вже величезні напрямки до тисячі кілометрів, не тільки окупованих територій, і Крим, і Севастополь, але і Москва, і Підмосков'я, що ми не розопали, і якраз п'ять-шість областей. Тобто, якщо якісь удари з їх боку, ми можемо чекати цей же період одномоментно наші удари.
Задля безпеки комендантську годину в новорічну ніч змінювати чи скасовувати не будуть. Забороняється проводити масові заходи, ярмарки і масштабні святкування. В разі повітряної тривоги знайти найближче укриття.